Більше поговорити про міжнародні зусилля України та реформаторські потуги уряду ми запросили до студії народного депутата України Антона Геращенко. Дякую, пане Антоне, що знайшли сьогодні для нас.
Добрий вечір.
Отже, президент передав сьогодні багато техніки. Наскільки, за вашою оцінкою, є сьогодні взагалі боєздатна українська армія?
Ну, ми можемо сказати, що зрівняти українську армію зараз і рік тому неможливо, тому що зараз ми вийшли далеко вперед. Саме головне, що наші воїни, вони вміють битися, вони вміють оточувати супротивника, вміють його вбивати. І це є дуже гарно, тому що коли в квітні місяці була почата антитерористична операція, або коли у березні російські війська захоплювали Крим, наші воїни не були готові нажати на спусковий крючок. На спусковий гачок. І зараз ця проблема вирішена. Наші воїни чітко розуміють, що вони захищають свою родину, свою батьківщину. Це дуже важливо.
Багато зусиль проводиться, ну, в Україні, зрозуміло, будується армія, на Заході багато дипломатичних зусиль, президент також про це говорить. Ви зараз тут у Вашингтоні, в Берліні відбувається зустріч. Взагалі, чого Україна сьогодні хоче від Заходу?
Ну, Захід, Захід дуже допоміг нам у другій половині цього року, після того, як почалися знижуватися ціни на нафту. Будемо казати прямо, що це головна заслуга Сполучених Штатів Америки, які попрохали своїх арабських партнерів знизити ціну на нафту. Зараз Путін не зможе виконувати свій бюджет, зараз він не зможе наповнювати військовий бюджет і таким чином оновлювати свої військові сили. Але для того, щоб російська економіка взагалі збанкрутіла, потребується декілька років. Тому, з одного боку, потрібно укріплювати обороноздатність України шляхом того, щоб Запад допомагав нам поставляти нову бойову техніку. Угу. Зараз наші війська воюють технікою, які тридцять-сорок років. І всі ці танки, бойові машини після відновлення вони не можуть протистояти новим зразкам російської воєнної техніки. Це є правда. Тому нам потрібна пряма військова допомога Западу, Заходу, нові бойові машини, нові технології. І я думаю, я думаю, що після того, як до влади у Сполучених Штатах Америки прийде наступний президент, я б вважав би, що це повинен бути республіканець, то Сполучені Штати ще більш будуть допомагати Україні.
Ну, це ще два роки, два роки треба ще вижити.
Ну, півтори, півтора роки. Але зараз же республіканці опанували владу у Сенаті, опанували владу у Конгресі, і це дуже добре. Тому і був прийнятий місяць тому акт на підтримку України, який зараз вже, наприклад, з першого лютого буде конкретний результат. Всі американські компанії будуть повинні в дванадцятій годині першого лютого звернути свою діяльність у Криму. І я вважаю, що наступним кроком може стати ще більш жорсткі санкції економічні проти Росії в енергетичному секторі. Будемо казати прямо. Росія, якщо туди війдуть тут європейські та американські нафтогазодобувні компанії, вона не зможе навіть добувати нафту і газ, тому що вони все розікрали і не вміють займатися реальним бізнесом.
Давайте тепер поговоримо про українську економіку, про українську ситуацію. Влада олігархів в Україні, Захід потребує, вимагає реформ. Чи здатний сьогодні український уряд в цих умовах таки проводити ці реформи?
Значить, ну, я хочу сказати, що е, казки про те, що в Україні зараз влада олігархів, це є фейк. Mm-hmm. Тому що, наприклад, Верховна Рада України підвищила рентні платежі за нафту і газ до сімдесяти відсотків, якщо це свердловини мають глибину добутку до п'яти тисяч метрів і п'ятдесят п'ять відсотків більше п'яти тисяч метрів. Скажіть, олігархи були зацікавлені, зацікавлені в такому розкладі? Ні, не були зацікавлені.
Ну, вони за це і не голосували.
Ми, ні, ну, ми голосували, було достатньо голосів за це, але, на жаль, деякі партії, які входять до коаліції, наприклад, БЮТ Юлії Тимошенко не голосував за це, і я маю до цього велику претензію до пані Тимошенко і політичної сили.
Ви за це голосували.
Але тим, так інакше, бюджет, який був прийнятий, був невигідний для олігархів, можете мені повірити. Були прийняті також декілька дуже важливих законів, які повинні вивести, наприклад, заробітну плату з тіні. Прийнято рішення, по якому єдиний соціальний внесок знижується з сорока одного відсотка до шістнадцяти відсотків, якщо бізнесмени будуть виконувати вимоги законодавства. І багато дуже новацій прийняті для того, щоб запустити мотор української економіки. Економіки, яка знаходиться в дуже важкому стані, тому що у нас є війна з Росією. Але іншого шляху, ніж реформи, у нас немає. І тому я дуже радий, тому що у нас в економіку України і до уряду прийшли іноземні спеціалісти. Mm-hmm. Наприклад, сьогодні стало відомо, що міністр економіки Андріас Абромавичус призначив своїм радником громадянку Естонії Ніку Мерло.
Ми вже всі знаємо, так.
Це я і дуже хорошо знаю. Можу сказати, що зараз ще рік-два, і ми будемо мати в Україні гарне українське електронне урядування.
Урядування. Супер, дуже дякую, успіхів вам. І нагадаю глядачам, гостем «Час тайму» був народний депутат України Антон Геращенко.